Маша Володимирівна їсть. Це я йшла з укриття після тривоги, а вона на зустріч. Мяу! А в мене нічого не було, прийшлося виходити. Так, на. Так, їде ця мисочка. Ось, взяла, що було. Так. Мисочка погано ковзає. Маша їсть. Треба тримати рукою. Давай, доїдай. І я ще туди віднесу корм. Так, і тут я ще залишила корм. Там жахливо, це підвал жахливий. Туди не, неможливо зайти досі. Хоча ще не просохло. Після дощі йшли і все таке. Тож, так, туди їм той корм. І нехай їдять, а вода тут щось є, але ж треба ще води їм винести. Я ще ходила за водою. Зараз ще води їм залишу. Якась мутна вода. Разве коти можуть таке пити? Що це таке взагалі?
Я не принесу.
І сюди водички налила. Зараз замикаю. Так. Да, травку, мабуть, прийдеться трохи Приструнить. Ледве закрила такий замок, що взагалі. Так, вода є. Тут теж замінила воду на цьому смітнику. І йду додому, бо дуже болить голова.